Сьогодні у Кривому Розі вшанували пам'ять полеглих воїнів, які віддали своє життя у героїчній боротьбі з агресором за Україну. На центральному кладовищі біля сектору почесних поховань багатолюдно. Помолитися за земляків, які загинули, захищаючи незалежність та свободу рідної землі, сюди прийшли їхні родини, побратими, представники громадських організацій, керівництво міста. Військові капелани провели на секторі почесних поховань молебінь за полеглими героями.
Подаж, Господи, воїнам, які загинули за честь і волю України, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Шановні родини наших воїнів, хто не повернувся з війни, шановні військовослужбовці, Кривий Ріг завжди пам'ятав, пам'ятає і буде пам'ятати своїх синів та дочок, які взяли до рук зброю і пішли захищати свободу і незалежність нашої батьківщини. Да, війна ще не закінчилась. Но я вірю, от поки йшов молебень, як вийшло сонце, отак я вірю, що сонце вийде над нашою Україною. І ми всі віримо. І також ми віримо, що наші хлопці і дівчата дивляться на нас з небес, завжди моляться за нас і незримо допомагають нам. Слава Україні!
Вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Віддала шану полеглим героям почесна варта військовослужбовців. Живими квітами вкрилися могили загиблих героїв на секторі почесних поховань.
Неможливо відобразити масштаби трагедії, горя, яке прийшло на нашу землю і в наші родини, сухими цифрами статистики. Але ми можемо тут побачити все, що відбувається в нашій країні, якою важкою ціною дається нам наша незалежність і цілісність нашої держави. Ми сьогодні прийшли для того, щоб вшанувати пам'ять всіх тих, хто зі зброєю в руках, захищаючи нашу країну, загинув. Ми прийшли помолитися в поминальний тиждень. Але я впевнений, що нема більшого героїзму перед Богом і перед людьми, ніж віддати життя за своїх близьких і країну. Я впевнений, що кожен з них зараз перед Богом, поруч з ним. Але нам їх дуже не вистачає. Не вистачає в строю, не вистачає в родинах. Слава Україні!
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.